Продовжуємо воєнний марафон і долучаємо до нашої розмови ще одну гостю. На зв'язку перебуває Дана Ярова, волонтерка, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Привіт, Дано.
Доброго вечора, Україна, доброго вечора, студія.
А, good morning, Vietnam. <laughs> Вітаю. А, а, ну і сьогодні побачив з цікавого, да, і знаю просто, що ти цією темою займалася багато і коментувала. Побачив сьогодні в новинах заяву Федерації роботодавців, мені здається, да, ФРУ України, який пише про те, що оборонна промисловість і підприємства, підприємства, виробники, постачальники Міноборони, йдеться про всіх, там, від шкарпеток до зброї тощо. А <clears throat> вони можуть столкнутися з проблемами і з кризою через висновки державного аудиту, які віднесли прибутки приватних компаній до збитків державного бюджету, на з яких вже сплачені податки. Ми цю історію багато обговорювали, але чому я це зараз піднімаю? Тому що ми стільки багато обговорювали, там комітет збирався з цього приводу, уряд, що я, чесно кажучи, думав, що це вже все вирішено. От, ну, тобто, там Зеленський давав доручення, а, ну і все це врегульовано, це помилка в постанові, яка в одній з постанов, яка давала підставу цьому держаудиту зробити ці абсурдні висновки про те, що компанії не можуть отримувати прибуток, а прибуток є збитками державного бюджету, по суті. Це, це, це просто це з юридичної точки зору. Бо будь-яка людина, яка трохи розбирається в, ну, в нормативному корпусі українському, <laughs> це ж бред просто. Ну, ну це просто бред, вибачте. Це, це, блін, це, це смішно. Але такий висновок є. Я якось думав, що воно вже все там врегульовано, все окей. Ну, Шмигаль же займався особисто, комітети збирались, міжвідомчі наради. Виявляється, що ні. Що відбувається насправді? Як так? Я, як, як це може бути, коли президент дає доручення і, і нічого?
Знаєш, знаєш, хотілося б сказати, а віси нині там, але скажу, як на а, одеському привозі і знову за рибу гроші. Я слухала буквально пару хвилин а, попереднього оратора, який розповідав нам про те, що все правильно, я з ним повністю погоджуюся, що треба розвивати свій військово-промисловий комплекс, і тільки завдяки розвитку свого військово-промислового комплексу ми можемо виграти війну і можемо спів-, співіснувати з тим сусідом, якого географічно від нас нікуди не дінуть, і нікуди ми від нього географічно не дінемось. І ми маємо бути, ставати тільки сильнішими, не розраховуючи вже на допомогу Заходу, а розвиваючи свої, свій військово-промисловий комплекс. З початку повномасштабного вторгнення, скажімо так, Україна наростила достатньо вже великі потужності. Ну, не можемо сказати так, що вони вже такі, що на нас не можуть зазіхнутися, але в порівнянні, в порівнянні з двадцять четвертим нуль другим двадцять другого року, то вже Україна вийшла на якийсь такий серйозний рівень скажімо так, зміцнення своїх виробничих потужностей і зброї в тому числі. Але що тут виникає у нас? Будь-яких е, якихось дотацій е, підприємства військового комплексу не надані. Будь-якої допомоги такі підприємства не отримають, будь-яких льгот таким підприємствам не, е, не надано. Але виникає держаудит. Знову, господи, я вже я не знаю, я вже настільки втомилася чотири місяці розповідати про цей держаудит, але знову віси нині там. Вже було, ти правильно зазначив, безліч комітетів, комітетів, включаючи комітет з нацбезпеки та оборони, ну, лишилося до ер ен бе о дойти і, в принципі, все. Е, значить, що відбулось далі? А далі, після висновку держаудиту, нічого не було врегульовано. Було на погоджувальних нарадах, ми, в принципі, прописали достатньо непогану редакцію постанови дванадцять сімдесят п'ять, якою, в принципі, ми врегулювали питання попередніх періодів. Але на це ніхто не пішов Кабмін, і вони дали свою версію цієї зміни в цю постанову, в якій не було передбачено того, що це не розповсюджується на попередній період з початку повномасштабного вторгнення. Я розумію, що це юридична колізія, що закону зворотньої сили немає, але я розумію, в яких умовах писалась та триста тридцять п'ята постанова, вона писалась на колінах, і ще давай так по-чесному. Взагалі, оборонні закупівлі регулюються законом про е, оборонну діяльність, мені здається, якщо, якщо я правильно зазначила, і триста шістдесят третьою постановою Кабміну, де зазначено, як рахується калькуляція, і там включ-, включений прибуток. В триста тридцять п'ятій якимось чином, ну, не включили його. Ну, це, але це обумовлено і Конституцією України, і е, Господарським кодексом, і здоровим глуздом в кінці кінців. І що відбувається далі? А далі вже включається Державна фіскальна служба, на що зреагувала Спілка роботодавців України, яка вже йде по конкретним виробникам. І пішла вона, знаєте, так, по-крупному, вона не пішла по легпрому, вона пішла по машинобудуванню, по серйозним тягачам, які тягають, скажімо так, і зброю, і снаряди, і таке інше, великокаліберні, скажімо так. А за, за цією фіскальною службою зразу йде Де Бе Ер, бо це збитки, нанесені державі в особливо великих розмірах.
І далі виникають підозри керівникам підприємств, які очолюють ці підприємства. Люди добрі, ми таким чином за два тижні покладемо взагалі весь військово-промисловий комплекс, тому що знайти людину, яка вправно регулює і являється менеджер, менеджером дуже добрим військово-промислового якогось підприємства, це не просто сходити на ринок і сказати, хто з вас знає, як робити зброю. Це достатньо вузько спеціалізований ринок, і е, таких людей хантять один одного виробники. І е, за два тижні ми можемо просто побачити шквал таких, е, якщо вже, знаєте, якщо десь почалось, і якщо це вже десь можливо, то ми будемо бачити шквал таких е, заяв і таких е, листів, і таких, е, скажімо так, е, проявів Де Бе Ер, коли вони е, вирішили, що їм так можна е, в країні, в якій йде війна. Чим це закінчиться? Ну, знаєте, мені складно сказати. Я взагалі вважаю, що тут треба, щоб включались правоохоронні органи і вже оцінювали з точки зору правоохоронної системи дії Держаудиту, дії Державної податкової служби, да, і дії Де Бе Ер, які порушують такі кримінальні справи.
Цікаво. У нас, як правило, правоохоронці включаються, так кудись не туди. Їх наче там включає.
Ну, вони знають, куди включаються. Да, вони включаються, на одних включаються, на інших не включаються.
На, в них, у них на.
Да, це у нас така...
На, на, на інших виключають так, так.
Угу.
Ми тут просто жартували з одним колегою якраз в ефірі, поза ефіром, в рекламну паузу, який там дещо собі придбав, якісь нові кросовки з точки зору підходів нашої податкової. А хтось в Кончі-Заспі будинок, так ось за тим, в кого кросовки нові, да, обов'язково прийдуть, треба з'ясувати. Бо відразу зрозуміло.
А за будинком ні. А за будинком ні.
Ну, так, ні, відразу, що в такому красивому будинку новому дуже чесна людина може жити тільки.
Да.
<laughs> А от звідки ти взяв оце? Ну, то давайте подивимось. <clears throat> А слухай, а,
Слухай, це було б дуже весело, якби це не стосувалося оборонного комплексу.
Дано, а, а так, а от, а, ну, ти, ти вибач просто, щоб, я, я розумію все це, розумію, але, ну, як би ти, ти кажеш, да, там Шмигаль щось там шмигав, вибачте, да, і комітет засідав, і якісь ці.
І, і... Так.
А що не, не, не вирішено? В чому проблема? Тобто, я, наскільки я розумію, всі про це знають, всі розуміють проблему. Ну, переголосувати постанову на уряді. Чого? Ну, тобто, що, що це відбувається? Що за, за це?
Е... Я, я не можу, ти ж розумієш, я ж не можу знайти логіку в алогічних речах і пояснити ці алогічні речі.
Чотири місяці, чесно вам кажу, я не знаю, вже півстроку, як можна виносити дитину. Чотири місяці як хожу в Кабмін, ну там, якщо не кожного тижня, то раз в два тижні, і піднімаю це питання. Я хожу на комітети, я була на комітеті по нацбезпеці, я це все там піднімала, я всім доповідала, всі зі мною погоджуються, що такого бути не може. І е, ми знову виходимо на те, що вже на спілку роботодавців, вже в понеділок, да, в понеділок чи в п'ятницю у нас була зустріч спіл, спілці роботодавців України, і всі просто хапаються за голову, тому що не розуміють, як далі бути, тому що, ну вибачте, якщо вже будуть приходити по керівний склад підприємств військово-промислового комплексу і вручати підозри, то хто буде працювати? Тобто ми зараз покладемо військово-промисловий комплекс просто за два тижні. Я не розумію, чому тільки зараз, сьогодні я була на зустрічі в Мінекономіки, і тільки сьогодні я почула таку фразу: так це ж врегульовано триста шістдесят третьою інструкцією. Серйозно? А раніше цього не ми не знали, чи не чули, чи ми не говорили про це. триста разів про це говорили. І чому тільки зараз це виникає? І, до речі, я чекаю лист, який має бути направлений на, а, на спілку, на Федерацію роботодавців України, на Міністерство оборони, на Мінфін, ну, на всі міністерства, які були розписані, і на Комітет по нацбезпеці з роз'ясненнями від Мінекономіки, що вони мали на увазі, коли вони написали цей, цей проект наказу, вибачте, постанови. Але знову ж таки, а що це вирішує? Що вирішує роз'яснення? Вони мають звернутися до Держаудитслужби, Держаудитслужба має переглянути своє рішення в частині отримання, в частині визначення прибутку збитками держави.
Угу.
Тільки в цьому випадку це все зупиниться.
Дякую. Дякую, дякую, Дано, за інформування таке цікаве. Дана Ярова, волонтерка, членкиня громадської антикорупційної ради при Мінобороні була.